Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. 35 років пройшло від дня знаменної дати першого орбітального польота радянського орбітального крейсера «Буран». От давайте ми з вами зараз розкажемо про долю всіх цих кораблів. Перше. Було зроблено 5 масогабаритних моделей. Перший екземпляр носив назву 0.00, номер 0.00. Це була масштабно-габаритна модель для тренування пілотів для атмосферного польоту. Тобто там був тільки фюзеляж, космічних двигунів не було, з обладнання стояло тільки те, що потрібно для атмосферного польоту. І йому на хвіст почепили 4 двигуна від Як-42. Це такий варіант, в такому варіанті він називався чемодан. Ну, він так схожий, квадратний став ззаді. І ці 4 двигуна могли розігнати, він злітав по літаковому, літав і зробив посадку, що головне. Ну, пілоти тренувались робити посадку. Справа в тому, що Буран, він дуже велику посадочну швидкість має, дуже крута глісада, і це треба пілот екстра класа, щоб був здатний керувати ним. Ну, звичайно, були підібрані самі толкові пілоти, пілоти-випробовувачі, вони відповідали цим вимогам, і вони працювали. І вони працювали, літали. Оцей екземпляр, масогабаритна модель 0.00, зробила 24 польоти. Із цих 24 12 польотів зробила перша пара Ігор Вовк і Рімас Станкевичус. Ну, це вони мали зробити перший орбітальний політ, реальний орбітальний політ на Бурані. Ігор Вовк до сих пір живий, Рімас Станкевичус в 90-ті роки розбився на авіашоу в Італії на Су-27. Чиста вина керівника польоту. Це дуже погано, коли польотами керує якийсь заслужений генерал, тому що він захотів в Італію поїхати, а не людина професійна. Генерал прошльопав, що низька хмарність, літак підійшов на висоті меншій від безпечної висоти для виконання петлі Нестерова. Рімас Станкевичус запросив, дозвольте пілотаж, той каже, дозволяю. І при першій же петлі він пішов в хмари, вийшов з хмар і в режимі просадочки зіткнувся з землею, загинув. Ну, сумно. Якось мені прийшлось мати діло із Рімасом Станкевичем і з Пугачовим, ну той, що освоїв, власне кажучи, Су-27, і пілотажна фігура Кобра Пугачова йому належить. Такі хлопці усміхнені, статні, Ну що ж, земля пухом, похоронений в Раменському. Доля цього екземпляра 0.00. Він трошки політав, коли програма була закрита, він стояв в Радянському Союзі. В 1999 році відвезли його на літаку «Мрія» в Австралію, там були якісь Олімпійські ігри, готувалися, ну, як прикраса. Потім він стояв в Бахрейні, там десь на виставці його показували. Потім уряд Німеччини викупив цей літак. І зараз літак, екземпляр 0.00, масогабаритна модель літаюча, стоїть в місті Шпаєр у музеї техніки. Являється власністю цього музея. Наступний екземпляр 0.01. Це масогабаритна модель для тренування повітряного перевезення на літаку Ан-225 «Мрія». Тобто це був чисто пустий фюзеляж, туди були накладені мішечки з піском для того, щоб маса була і розподіл маси витримувався. І її тренували. Підчепити, зняти, політати, сісти. Це він використовувався для тренування. Екземпляр 0.03. Це масогабаритна модель для тренування наземних розрахунків. Зараз він стоїть в Сочі. Зараз він стоїть в Сочі. Екземпляр 0.04. Масогабаритна модель, вона не літала. Вона зараз стоїть в космічному музеї в Байконурі, в Казахстані. Вона використовувалась для перевірки теплозахисту. Ці керамічні плитки, які захищали від плазми розрідженої атмосфери. От вона і там перевірялись ці плиточки. Наступний екземпляр 0.15 – це макет-тренажер для тренування в використанні, в виконанні передстартових операцій. Ну, велика робота. Підготувати, заправити, злити, транспортувати його. Оцей екземпляр був для тренування в виконанні передстартових підготовчих операцій. Зараз стоїть в монтажно-випробовувальному корпусі на Байконурі. Це 5 екземплярів масогабаритних моделей. Крім того, було закладено 5 діючих орбітальних кораблів. Екземпляр 1.01 повністю закінчено. Він здійснив один орбітальний політ в автономному режимі 15 листопада 1988 року. Він вийшов, його енергія вивела на орбіту, він зробив два витки, потім, використовуючи свої двигуни, зійшов з орбіти і зробив в автоматичному режимі посадку в Радянському Союзі на аеродромі. Більше він не використовувався.
Зараз він стоїть в монтаж, взагалі він зараз стоїть в монтажно-випробувальному корпусі разом з макетом ракети носія «Енергія» і масогабаритною моделлю 0.15 для тренування. І цей діючий екземпляр 1.01. Вони стояли в цьому корпусі. Потім ця програма закрилась, двері заварили електросваркою, вікна заварили електросваркою, поставили щити. Це дуже високий корпус, його висота 60 метрів. 12 травня 2002 року кажуть, що був дуже великий сніг, чи там щось порушилось, і завалилась стеля. І оці балки, металеві перекриття стелі з висоти 60 метрів впали на діючий 1.01 екземпляр Бурана, на 0.15 масогабаритну модель і на модель енергії, яка використовувалась для тренування. Воно все впало, там покалічило, зараз воно стоїть. Його ніхто не зберігає, не охороняє, двері заварені і сьогодні. Зверху падає все, що падало, сніг, дощ, і так воно стоїть там, гниє. Екземпляр 1.02, це діючий вже орбітальний крейсер, був повністю готовий для пілотованого польоту, орбітального польоту, саме з екіпажем Ігоря Вовка, Ріміса Станкевичса. Він мав вийти на орбіту, зістикувати з орбітальною станцією «Мир». Ну, з тих пір станція «Мир» перестала існувати, вона від старості вже була покинута, її зняли з орбіти, і вона згоріла і втопилась в Індійському океані. Так от, оцей екземпляр 1.02, він стоїть зараз на Байконурі в монтажно-заправочному корпусі. Корабль повністю укомплектований, повністю готовий до польоту. Вільного доступу до нього ніхто не має. <clears throat> Це власність, власне кажучи, Роскосмосу російського. Він повністю укомплектований, готовий до польоту. Екземпляр 2.01, третій екземпляр Бурана. Він був готовий на 50%, мав 50% готовності. Це зробили фюзеляж і почали робити монтаж обладнання. Зараз він стоїть в Жуковському під Москвою для ну, прикрашання Московського аерокосмічного салону «Макс» щорічного. От там на нього люди дивляться. Екземпляр .202 мав готовність 20%, власне кажучи, ще фюзеляж не був закінчений. Після закриття програми «Буран» він був розібраний на Тушинському машинобудівному заводі. Власне кажучи, там, де їх всі і робили. Ну, екземпляр 2.03 мав готовність 5%, тільки почали закладати. Після закриття програми був розібраний.
Я часто чую пропозицію від самих рішучих росіян використати екземпляр 1.02, готовий діючий космічний крейсер, для космічного польоту. Ну, це тільки невігласи можуть так сказати. Люба аерокосмічна техніка має ресурс по годинам роботи, по посадкам і по рокам. Техніка, що літає на надзвукових швидкостях і в космос, вона має обмеження 30 років, ніхто не дасть більше. Існує таке поняття, як старіння металу. Є таке поняття, в деталях накоплюються поля напруг, дислокації, і це приводить до зменшення міцності деталей, які 30 років назад ще були нормальні. А зараз дай їм на максимальну нагрузку, вони зламаються. Всі вироби програми «Буран» давно вже перетнули межу 30 років. Вони не годяться взагалі ні для якого польоту. А для того, щоб запускати щось в космос, потрібна була нова космічна програма російська. Ну, з 2010 року в Росії була така програма запущена. Вона називалась надважка ракета «Ангара». Причому це була модульна ракета, вона була в трьох варіантах. Надважка ракета «Ангара-5» – це ракета плюс 4 чи 6 цих прискорювачів. «Ангара-3» – 2 прискорювачі, і без нічого це ракета середня «Ангара-1». Треба сказати, що перший запуск ракети в варіанті надважкої був зроблений у 2016 році. Тоді ще Путін в прямому ефірі сидів, дивився. Вона не включилася. Ну, знаєте, не включилася. Посиділи, і наступний запуск зробили тільки в 2018 році. Який стан справ зараз? На сьогоднішній день зроблено 3 запуски ракети «Ангара» в варіанті «Ангара-5». 2 успішних, 1 неуспішний. Це ракета вчорашнього дня, шановні. Тому що вона одноразово підняла щось і згоріла. Це вчорашній день. Є багаторазовий проект у Росії, багаторазовий орбітальний корабель «Орел». Ну, типа от цього Дрегона Сполучених Штатів. Ну, але він ще не вийшов з креслень. Тобто намалювали креслення, порахували, подивились, порахували міцності, потужності і прийшли до виводу, що потрібні нові матеріали, нове паливо і нові двигуни. Матеріали мають бути легші і міцніші. Паливо має бути більш ефективне, двигуни мають бути менші і потужніші. І от на цьому рівні, що вони зараз шукають матеріали, шукають паливо, роблять двигуни, на цьому все знаходиться. Воно ще не вийшло геть зовсім з креслень. Ну, я що вам хочу сказати, що Росія, коли почала війну проти України, вона поставила хрест на своїй космічній програмі, тому що їй ще перестали продавати мікросхеми. І вона тепер глибоко-глибоко з лідера космічних випробувань катиться глибоко-глибоко десь туди в задні ряди. А от в Сполучених Штатах Ілон Маск, як не кажи, видатна людина, почав робити свою ракету Falcon 9 пізніше від Росії, ніж Росія почала робити Ангару 5, а літати почав раніше. Прошу вас підписуватись. Ми на шляху до 125 тисяч підписників. Прошу підписуватись. Прошу підтримати нас в Приватбанку, в Монобанку. Потрібно, да, дуже потрібно. Прошу заходити на наш Patreon і своїх друзів запрошувати на Patreon. На цьому вам всім дякую. До побачення.